Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо салат крабові палички під шубою. Тож почнімо. На дно миски кладемо шар натертих крабових паличок. Змазуємо майонезом. Далі шар натертих маринованих огірків. Але якщо є, можна взяти й свіжі огірки. Знову перемазуємо майонезом. Наступний шар натерті варені яйця. Майонез. Далі натертий твердий сир. Перемазуємо майонезом. Зверху прикрашаємо ікрою. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!